Кажу, ви будете тут жити на квартирі, так?
Ми взагалі, як це сказати, на такій поки що орендній основі, на літній теплий період. А як там далі буде, то вже життя покаже.
Ну, взагалі-то ви, ви тут то будете.
Ну, поки що ми отут, да. Поки що ми тут.
Поки тепло, поки ми тут будемо.
Ну і все.
Да, ми собі...
Будете моїми сусідами, ось чуть нижче моя.
Бо ми так вирішили з міста трошки в спокійніший край перебратися, Бабани село все-таки таке класне.
А ви самі звідки?
Я із Умані, Леся із Богуслава.
Скільки?
Богуслав, може, чули, Київська область.
М. Та що там Закарпаття?
Ні, Київська, то Київська область.
Чи це, а, це не Закарпаття.
Леся, Леся з Київщини, а я тут Умань. Порадились, подумали. Та й
Пере, перекур із дремотою.
Та перекур оце такий перекур, ось бачиш. Та й кажу, дивлюсь, вони таке роблять, та й кажу, я навчусь, та й собі зроблю.
Конечно.
вона така універсальна штуковина. Та я оце, можна сказати, руку сам набиваю поки що на ній.
Ну я ось получу пенсію, я обов'язково собі таке зроблю. А мені вже все одно скоро вісімдесят, да. Діти вже трошки так от. Ну як вам жити і куди вам йти?
Це вже, да, інше питання. <laughs> Того.
А? От до чого, до чого? Ну, допустим, ти ось оце зробив для себе, ти зробиш, да? Яку ти пенсію, де? Де на роботі, де що це ж
Та про, про, пен... про пенсію я взагалі вважаю, що в наш час навіть можна викинути з голови це поняття пенсії.
для вас, да?
Ну, подивіться, смисл нам дбати про пенсію, яка буде там чорт зна коли, коли ми маємо прекрасний приклад того, як живуть наші пенсіонери.
А в...
Я ось не так давно була можливість там з німецькими пенсіонерами поспілкуватись. тисяча триста євро німецька пенсія.
А,
То про що говорити?
да.
Коли він може собі на старості років подорожувати, жити в іншій країні, там, купляти собі все, що він хоче, і йому буде з головою цього достатньо. І оце зараз заморачуватись пенсією, коли наші бідні пенсіонери йдуть ту петрушку продавати на перехрестках, щоб якусь копійку заробити.
Да. І ще й ганяють їх.
Ну. Так що це...
Діду, як я буду переводчиком. Ну, кажу, тільки не вздумай на ті стюардеси, на цей самоліт і там.
Але стосовно стюардес, у мене дві подруги, вже другий чи третій рік літа... літають по всьому світі стюардесами.
А.
Ну ясно, що і зарплата хороша, і світу побачили, де вже тільки не були.
То вона й каже, яка я можу в любе время йти, ну як я не хочу. Просто якось, ну.
Це вже, да, хто як, дехто боїться, але якщо брати по статистиці, літак – самий безпечний транспорт.
Да.
Діма, то що тобі дрель дати?
Може бути. Ні, дякую. На сьогодні я вже закінчив.
Да? Ну кажи, що треба. Електродрель є, е, е, лобзик є, електросварка є, м, наждак є, болгарка своя, ну все своє.
Ну, болгарку я сам оце вже привіз свою. А, а от якщо щось треба буде, буду мати на увазі.
Ну, в мене таке, щоб не було, нема.
Привіт. Зараз покажемо вуличку нашу, як вона закінчується.
Ой, мазушка ти, да? Ти що, мазушка, чи ти типу б'єшся? Боже. Ой. Прикол. На її роги чухаються, там, де мають бути. Точніше. Ти мене любиш? І я тебе. Я всіх люблю. Тепер я волохата.
Потрібні коментарі. <laughs> Добрий день. Добрий день. Йому сподобалось, як ти пахнеш.
Е, я не поняла. Та я поняла вже, що цю ногу полюбила коза і бичок.
А я обидві.
Нормальний такий. А мене сфоткай.
третього травня ми собі відпочиваємо.
Відмічаємо перше травня, третього травня.
Будемо смажити крильця. Не крильця, стегенця. А я лох не взяв спічки. І запальничку. І ці матеріали не підійдуть нам.
Те ж ти показав, то я її зібрала, ну.
<laughs> Та ні, я паличку дебільну знайшов насправді. І ми підемо у Міхона стрельнемо сірнички. А він там недалеко. Він зараз буде йти. Але в нього немає сірників, бо він йшов туди і не мав. І там навряд чи він їх проб'є.
Пішли, короче.
Йоршика бери і судачка, ось кончик.
Дивись, який, та ти що? Міхон мене пригощає рибкою.
Ось тобі.
Уже солоною для лінивих. А це хто?
Ось такий судачок.
Судачок навіть, та ти що?
Ну, він смачний, він аж солодкий присмак такий віддає в ньому.
Судачок навіть класний вяленим, коли він ще не досох до такого.
Ну, це післязавтра вже ж буде ж не смакувати. Включається.
Пахне як.
Та все вже порядок, її тільки порізав і все.
М-хм-хм. Порядочок, да.
Давай торбу. Є маєш торбу?
Зараз знайдемо, ти що? Супер-мега, дякую. Та ти що, таранечка буде пахнуть, а потім візьмемо пивасика.
Наче пулі якісь були в цьому полотні.
Сонце вже за горизонтом, а тут рай. Поверху різать, да?
Да, тільки круг новий, бо в мене щось маленький круг, то не візьмеш. А це ось теж, бо ж я його зробив, тут таких гвоздиків набив.
Mm, та я бачу, да, ви там добряче так пройшлись.
Та ще й такі гвоздики десь такі, о. То не можна забити. Він тоненький, а длинний. То я цими плоскогубцями держу, а тоді там лезвія будеш дивитися.
І ж... Угу, угу.
Бо в мене такі, ну це ще старі. Це...
В першу чергу мені треба оце, я планую завтра це закінчити. Ну, якщо кажете, що можна по ходу його і різати, і нічого йому не буде, то тоді проріжу так.
А тут попід вухо так, да?
А тут просто, ну да, щоб, щоб просто і воду наливати.
Бо...
Але я думаю, може краще взагалі з цієї сторони, чи краще залишити, хай буде оця. Але це буде спереді, бо тут шов ззаду, я хочу кран з цієї сторони.
А? А.
Вот.
А кран який те?
А такий старий латунний в мене.
А ну давай сюди.
Ось такий старовинний.
Ну, це хороший кран.
Хороший, да.
Ну, це просто манерочка така була. Да, ще, мабуть, із стіною. Да.
два рубля двадцять копеек.
Стояло, ба?
Да, золотоноша.
Отак. О. Це ж копійки що. А що, що за два рублі купиш? Так, пішов я. Ось ти це забереш.
За рубаночок дякуємо, да.
А?
Гарна робота.
Тут я його підострив, підпудрив.
п'ять з плюсом, да?
Оце современні сверла, ось, вони нікуди не годяться всі. А там в мене старі є ще, русські. Оце я ось подивився дерево, бачиш, що з, з електрод.
З гвоздя?
Та тільки разу дрель.
Ану, ану.
Чуть там ще в мене якісь є.
І що, достатньо цього, щоб...
Та ти що? Зараз я тільки приклав, тільки шворки є.
Треба, прикольно.
Ще там є в мене.
Та, з таким напільником п'ять хвилин. Є, да.
Пішло? Ну все. Пішло.
Угу.